Привіт усім! Я Марта Лісевич, лікар-дієтолог, гастроентеролог і головна редакторка каналу «Медичний». Вам сьогодні пощастило, ви маєте змогу підписатися на наш канал. От уявіть собі, от сьогодні, саме сьогодні, вас очікує таке щастя. Ви станете підписником нашого каналу, нашого прекрасного контенту. Що може бути краще? Та нічого. Що я буду вам сьогодні розповідати? Про обман, про самообман. От всюди, всюди нас чекають на шляху до омріяної фігури, до омріяної фізичної форми, до здоров'я. Хтось щось нас хоче обманути. Або, можливо, ми самі займаємося самообманом. А отже, сьогодні про мінусову калорійність, продукти нуль відсотків жиру, нуль відсотків цукру. Що за ними ховається? І так, до діла, до справи починаємо з мінусової, з негативної калорійності. Хто як тільки її не обзиває. В інтернетах, в інтернеті в вільному доступі дуже-дуже багато такої інформації, таких, знаєте, красивих картинок. От з'їжте той чи інший продукт, ось ці продукти перед вами, і ваш організм, він потратить більше енергії на перетравлювання цієї їжі, так як вона дуже-дуже низькокалорійна, ніж саме цей продукт має калоражу. Цю о, теорію, так звану теорію, рознесли, не працює вона, не працює. Так, ця їжа, ці продукти, ось вони перед вами, дійсно, вони є низькокалорійними. Вони є корисними? Так. Вони є поживними? Так, якщо являються тільки компонентом здорової тарілки, а не тільки якимось монопродуктом. Далеко на селері, чи на полуниці, чи на абрикосах ви не заїдете. Відчувати ситість, отримувати всі необхідні для вас, для вашого грішного тіла мінерали, вітаміни, макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи саме з цього продукту, одного чи всіх їх разом взятих, але з мінусовою калорійністю ви не можете. Тому ось а, беруть навіть в лапки ця теорія мінусової калорійності, її, ну, вона неправильна, вона не виправдана. Як же рознесли цю теорію іншою теорією? Теорія жувальної гумки. Жувальна гумка, вона деякий час пропагувалася як якась їжа, хоча складно це назвати їжею, як їжа з негативною, з мінусовою калорійністю. Проте зробили дослідження, так ось що виявили, що одну пластинку жувальної гумки потрібно жувати не менше однієї години, а краще чотири, щоб ця жувальна гумка стала так званою негативною калорійністю. Все одно наш організм, він е, так витрачає енергію для того, щоб їжа перетравлювалася, і це ну, складний, водночас і складний, і простий механізм потрапляння е, в наші тіла енергії за рахунок їжі, і за рахунок фізичної активності, і, власне, базового е, метаболізму е, ці калорії розщеплюються. В кожного по-різному, тому виміряти єдину формулу, ну, її практично неможливо. Купа факторів існує. І а, ваша, знову ж таки, фізична активність, а, рівень вашого обміну речовин. Тільки, будь ласка, не говоріть відразу про себе, що він в мене якийсь не такий цей обмін. Здебільшого причина, якщо це є та ж зайва вага, то не в обміні речовин. Гарні продукти вам показую, гарну їжу, смачну, кольорову. Чи варто її вживати? Варто. Але вона має бути частиною вашого раціону. Ось представлені ті ж ягоди, сприймайте як десерт після основного прийому їжі. Але якщо ви не додаєте частинку м'яса, якісного такого хорошого білка, не вживаєте м'ясо, рибу, не вживаєте рибу, яйця. Але пам'ятайте, запорука успіху. Краще, щоб на сніданок був як білок яєчня, на обід шматок м'яса, на вечерю риба. Ось це запорука і правило перше здорового харчування. Різноманіття, раціональність і принцип вісімдесят на двадцять, нагадую, вісімдесят відсотків корисної їжі, поживної і двадцять відсотків їжа для задоволення. Залиште для себе місце у вашому раціоні для улюбленого десерту або ж для фастфуду, що кому підходить. Далі вже більш до серйозніших обманів, до різних продуктів на нашому ринку дієтичному. Якісь соуси, на яких пише нуль відсотків, чи молочні продукти теж нуль відсотків жирності. Або, знову ж таки, повернемося до десертів, не можу я їх пропустити, люблю солодке. А діліться, що ви любите більше? Ви солодкоїжки чи так більше на солоненьке тягне? Дуже мені цікаво. Так ось, є різні такі штуки, я думаю, ви бачили у супермаркетах. Дехто замовляє цю спеціальну їжу десь там на різноманітних сайтах, спортивні товари, здебільшого соуси, наприклад, солодкий карамельний соус, але на ньому пише нуль відсотків. З чого він складається? Розкажу я про свою персональну історію.
Знаєте, всі ми люди. Була в моєму житті і дієта Дюкана. Ану, зізнавайтеся, сиділи на тій дієті? Хороші, хороші, ефективні методи харчування, проте, в що вона далі випливає? Випливає в те, що у нас можуть бути і, знаєте, доходить до розладів харчової поведінки, а це вже не смішно, це вже складно, деколи навіть страшно. Так ось, коли довгий час ем, існують заборони, або ви ставите перед собою аскези, от заборони прямо на щось, на вживання того чи іншого там десерту, от ви любите дуже, от візьмемо конкретно, любите чизкейк в конкретному кафе, в конкретному закладі. Все, ви ставите собі заборону. Або ви любитель Макфлурі карамельного, ану кажіть, признавайтеся, який саме Макфлурі полюбляєте ви? Пишіть, пишіть у коментарях. Так ось, коли ми ставимо собі такі заборони, два, там, три місяці, чи я от все життя, все, я відмовляюся від цукру, не буду його їсти. Це у більшості випадків закінчується чим? Закінчується переїданням, такою невимовною вже тягою до забороненого, отакі ми людські істоти, так ми працюємо. Що далі це перетворюється в такий глюкозний марафон. Марафон швидкої глюкози. Так, до цього почуття, напевне, до почуття міри, помірності в раціоні, помірності тарілки, ну, його, до нього треба дійти. А що роблять ось ці нуль відсоткові соуси, нуль відсоткові сиропи, десерти теж там нуль відсотків, всі на підсолоджувачах, на цукрозамінниках. Давайте так, комусь так дійсно смачніше. От їсти солодощі на цукрозамінниках. Деколи і я, наприклад, беру вегетаріанські десерти. Так, там є е, цукри. Але це, наприклад, природній цукор, фруктоза в сухофруктах, або ж це безпечний зараз еритритол і стевія. І мені цей десерт смачний. Але, знаєте, не відмовлюся і з'їсти шматок хорошого такого Наполеону чи Спартака. От Спартак дуже люблю, але власного-власного е, приготування. І так, що роблять ті сиропи? В чому полягає обман? По-перше, в тому, що, як правило, якщо він нуль відсотковий, ми перебираємо з кількістю. Не одна чайна ложечка цього сиропу, а півбаночки. І це ж стосується десертів і взагалі будь-яких продуктів, на яких написано, що вони низькокалорійні, чи вони без цукру. Ось підсвідомо з'являється така штука, що значить вони нуль відсоткові, без калорійності, ми можемо їх їсти в необмеженій кількості. Це не так. Наприклад, якщо в цьому ж продукті, в якомусь сиропі, допустимо, він на еритритолі, то еритритол має побічну дію, як і ще один цукрозамінник мальтитол, Послаблення стулу, діарея. Так ось, що ще може бути не так? От чомусь ви, вживаючи нуль відсотків їжу, нуль відсотків жиру, нуль відсотків калорій, нуль відсотків цукрів, у вас є зайва вага, ви хочете її щось з нею зробити, ви докладаєте до цього зусилля, немалі зусилля, але нічого не виходить. Тому що за цією нуль відсотковістю ховається якраз прихований цукор. Ну такі вони виробники, напишуть зверху на етикетці нуль відсотків, ви не почитаєте саме склад товару, а далі, а далі що? А там різний, там глюкозно-фруктозний сироп, інвертний е, сироп, і ще, і ще, і ще цукри. Отже, мій вердикт який? Самообманом займатися не варто. Варто вживати природню, натуральну їжу. Якщо це молочні продукти, то з нормальним відсотком жирності. Хоча от зі мною навіть американщина не погоджується, а я з нею, вони топлять за е, знежирені молочні продукти. Ну тут теж треба мати що? Міру, помірність. Якщо це твердий сир, то це не триста грамів за раз, а шматочок. Шматочок пармезану до кави. Знаєте, смачно? Смачно. Якщо це йогурти, кефіри, не беріть, будь ласка, нуль відсотків. Беріть нормальні два з половиною — чотири відсотки. Цей продукт буде кориснішим. І в ньому дев'яносто дев'ять відсотків гарантії даю, сто ні, сто відсотків в медицині не існує. Так от, не буде зайвих прихованих цукрів. На противагу у йогурті, в якому нуль відсотків, на якому пише нуль відсотків, дуже часто виробники додають крохмаль для загущування, або ж якийсь цукор, або цукрозамінники. Трішки я починала розкривати тему десертів. Це от, ну, моя тема, моя. Люблю солодке страшно. Так от, інколи ми замінюємо це протеїновими батончиками. Що з ними не так? Давайте розберемо по складу. Я поділюся хороший склад і не дуже. Склад нехорошого протеїнового батончика, він прирівнюється до умовної шоколадки «Зоряне сяйво». Ефект такий самий. Що ви з'їли пару цукерок «Зоряного сяйва», що ви з'їли протеїновий батончик. Вуглеводів така ж сама кількість. По складу, чи там якісь якісні жири, чи ось ті гідрогенізовані олії, рафіновані трансжири, не раз мною згадані.
Однаково, що там, що там. Але ви ж з'їдаєте протеїновий батончик і ви собі думаєте, я з'їв щось суперкорисне та ще й, може, й схудну від нього. Такого ефекту не очікуйте. Але на ринку є різні фірми, є український, до речі, дуже хороший виробник. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, купую, знаєте, ваш товар. Ось, показую тільки склад. Ось так має виглядати склад якісного протеїнового батончика. Так він калорійний. Якщо звернете увагу саме на калорійність, калорій доволі багато, але вони там за рахунок горіхів. Горіхи – це що? Це мононенасичені жири, вони являються корисними. І в адекватній дозі являються, вони є частиною здорового раціону людини. На всіх, при всіх її бажаннях. Чи просто бути здоровою, бути здоровою, успішною, багатою, щасливою, знизити вагу або набрати вагу підходить усім. Читайте етикетки, будь ласка. Отже так, не займайтесь дурницями, не ходіть голодні, вживайте якісну їжу. Ось ці всі нуль відсотків жиру, нуль відсотків цукру, нуль відсотків толерантності має бути тільки до росіян і до всього російського. Всім па-па, будьте здорові!